Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! З Івано-Франківська вас вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, генерал-капелан УГВР, у дві тисячі вісімдесят п'ятому фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю у суботу одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Щиро дякую всім вам, дорогі знані і незнані брати і сестри у Христі, за ваші щирі молитви, за праведні справи, за все те, що як змогли, ви помогли Україні, нам, нашим козакам. Ну і, звісно, найбільша пошана козакам, які зараз на фронті, які страждають у полоні, у шпиталях. І інші страсті мають люди, ті, які Україну захищають. Окрема подяка моя сьогодні групі львів'ян і заступниці у Львівській області Марії Степанівні за те, що вона своїми діточками і з братом своїм приїхала до нас на прощу і молила, запалила лампадки, поклала квіти від Львівщини, там, де поховані в нас січові стрільці, наші герої З С У в меморіальному сквері біля Страсного Хреста України. А далі наша проща була через моє рідне село до славного міста Галича, де ми особливо молились на чудотворних місцях зяв Матінки Божої. Пречиста Божа Мати це благословила зробити. І по дорозі також ми молилися у тій каплиці, де являється у воді сонця Пречиста Богородиця, де вона поставила першу ніжку, яку преобразила в камінь, я розповідав вам. І ви бачите, що в той час вийшло сонце саме в тому місці, і Божа Мати благословила, і сам Ісус, були такі сонячні небесні зяви. Ну, багато людей дивляться і не бачать, слухають і не чують, але я сподіваюся, що ви серед тих, які побачили е, ці, власне, постаті, які в небі. А Пречисту Богородицю покрову, яка саме сонця, ви бачите, тримає покров перед тими всіма подіями, які будуть в Україні. Надзвичайно велика наснага наша була, тому що були особливі знаки, випадки. За це, як Бог дасть, вам ще розповім в наступних відео.
А окремо дякую Богові, що приїхали люди саме з міста, назва якого посвячена славному святому Миколаю Мирлікійському чудотворцю, до свята якого правдивими дітьми улюбленого дев'ятнадцятого грудня залишається менше сорока днів. Маємо надію, що може якраз до цього свята Миколая будуть події Божого пришестя і перемоги нашої. І збільшить за це молитви, особливо до славного Святого Миколая. Звісно, у цей день поминальний ми навідали могили наших героїв дорогих, окрім тих, що згадував я, запалили лампадки, помолилися щиро, відчули особливі Божі благодаті. Віримо, що Господь поможе не тільки нам, а за нашими молитвами, як за молитвами інших людей, поможе всім нам, рідним во Христі, братам і сестрам. Єднаймо наші сили, християни О Г К Ц, П Ц У, люди до нас прихильні з інших націй, інших вір. І окремо ми молилися за те, що сьогодні день є незалежності Польщі, за те, щоб було більше поляків, тих, що з нами, і менше ляхів, які проти нас, які, на жаль, в історії України, ви знаєте, були сумні події, зв'язані із тою нацією щодо нас. Ну, зараз це наші найближчі друзі, такі по боротьбі, і ми віримо, що разом з силами Архангела Михаїла, ви бачите, в храмі зображений він, затопчемо ми змію московського і бажаємо всього найкращого, звісно, всім тим людям Польщі, інших націй, які є з нами. Єднаймо наші сили і вірмо, що Бог і Божа Мати нас помагали і поможуть. І разом ми неминуче переможемо. Я ж е, хочу вам запропонувати, дорогі мої, пом'янути наших воїнів дорогих у цьому дні, всіх тих, які наші рідні, близькі. Друзі дорогі, бо зараз поминальні дні. Це особливо за сонячне воскресіння не з гробів щодо сонцехрамів, з Богом, з Богородицею, найкращих, найпотрібніших наших героїв, друзів УПА З С У. І нагадую вам, що серед них має вернутися той, який був підло убитий, наш е, майор З С У, помічник славного головнокомандувача З С У Валерія Залужного Геннадій Чистяков. Вічна пам'ять і йому, і всім тим, які віддали життя за Україну, і найкращі побажання родичам наших героїв.
які живі, їхнім друзям по боротьбі і всім людям Божим, які нам і нашій Україні допомагають, поможуть. І разом ми сила, віримо, що все буде гаразд і з Україною, і з Божими людьми, за що, повторюю я, Бог дає все більше свої добрі знаки. Хоча попереду є знаки, що будуть дні зла, але ми віримо, що ті дні зла будуть корочені, і люди Божі будуть в більшості збережені. Бажаю всього найкращого вам на майбуття. І хто не може приїхати реально до чудотворних хрестів, то хоча б робіть стоп-кадр і, дивлячись на них, помоліться, будь ласка, чотири Отче наші, тобто до кожного чудо Христа по одному Отче нашу Богородиці. І це буде за чотири сторони світа, за чотири Євангелія у новому заповіті, за все те, що Бог і Божа Мати хоче більше у вас і навколо вас зробити добре і святе.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ігор Лапін, військовий, в своєму відео зазначив, майор Частяков загинув унаслідок теракту, версія, котру ігнорують. За припущенням, це було полювання на Залужного, подарунок із невідомим вибуховим пристроєм, вручений колегою майорові Частякову з нагоди його дня народження шостого листопада в його офісі, де перебували інші колеги, і де цілком міг перебувати головнокомандувач, останньому й призначався. Тобто загинути могли би всі, хто перебував у офісі, коли б майор, як у принципі прийнято, взявся прямо там розпаковувати подаровану коробку. Врятувало їх усіх те, що помічник і друг головнокомандувача забрав заховану в коробці смерть із собою додому. Царство небесне Геннадійові Частякову, глибоке співчуття його родині, одужання його синові. Не був би ж я тільки юрист, якби я не був ще й командиром батальйону спецпризначення, який у своєму житті трошки в чомусь розбирається і трошки щось тямить. Тому зверніть увагу на фотографію, опубліковану «Українською правдою» з місця події о дев'ятнадцятій п'ятдесят два годині шостого листопада.
Вигляд молодий, тридцятирічний, славний і дуже в Бога святий, великий кобзар.
Що ми бачимо на ній? Ми бачимо ще чотири гранати відповідного зразка, коробку з-під спиртного, якийсь пакет Інтертоп ЮА, тумбочку чи ящичок, чи поличку.
І як Бог передав, так неминуче буде. І сьогодні на радість і на твердження того, що попереду буде Боже чудо пришестя, до нашої землі святих прилетіли на озеро наше знову сім лебедів, яких дасть Бог, завтра вам покажу.
Вертикально стоїть. І увага! Я бачу шприц. Бачите? Ось та фотографія На ній той шприц я обвів червоним. Усі побачили. Я не знаю, що це за шприц, але я вмію ставити розтяжки. Щоб висмикнути кільце з гранати цього типу, треба зробити декілька рухів.
Гугліть за це лебединий знак на озері Франківську.
Виймаємо кільце із защіпки на кшталт пазу. Як правило, у гранатах стандарту НАТО є три запобіжники, крім головного запобіжника у голові, як ми кажемо.
І хай Бог благословить вас силою Христа Кобзаря на многе і благе літа.
Один запобіжник – це ота защіпка, щоб кільце не бовталося. Другий запобіжник – це саме кільце, яке треба висмикнути з певним зусиллям. І третій запобіжник – це чека, яку треба відпустити, щоб спрацював піропатрон у середині гранати. Тільки після цього через чотири секунди для гранат цього типу відбудеться сам вибух. Отже, ось фотографія опублікована в «Українській правді», де я обвів червоним шприц, а ось інша фотографія з місця події без шприца. Куди пропав шприц? Це питання до слідчих органів і всієї людини, чиї ноги видно на фото. Це, очевидно, працівник певних структур головмента Климента, який розглядає версію необережне поводження, але не розглядає версії теракта. Щодо шприца, знаєте, як ставиться розтяжка? Її можна поставити, скажімо, у склянку або в коробку, або в будь-який подарунковий набір. Висмикування кільця гранати потребує зусилля близько п'ятнадцяти кілограм. Тобто, коли розтяжку у вигляді натягнутої струни прив'язано до дерева, жертва чіпляє струну ногою. Кільце висмикується і стається вибух. У наших гранатах розгинаються так звані вусики. Якщо замість кільця, замість тих вусиків присобачити голку від шприца, то при відкритті коробки голка звідти вийде легко, як по маслу. У мене запитання, я бачу в «Українській правді» дві фотографії, одну зі шприцом і другу без шприца. Де подівся шприц? На моє глибоке переконання, стався теракт, внаслідок якого майор Зе Ес У, права рука головнокомандувача Залужного, був вбитий. До речі, у медіа в наших перших повідомленнях наведено заяву родини покійного про те, що вибух стався під час розпакування подарунків. Ось тому я звернув увагу на шприц. Проте річ не в цьому. Це може бути і не той шприц, але чому головмент Клименко не розглядає версії терористичний акт? Наголошує нам, вони тільки що клеять навмисне вбивство, як оте Рімфмастеру, Кузьменко і Дугарь. Тільки то Тетяні Чорновіл приклеїли навмисне вбивство, а тут ще й кінь не валявся, а вони вже висувають версію необережне поводження. Причому яким, перепрошую за мою французьку, Безугла на дві години раніше, ніж Клименко опублікувала цю версію. Якщо вони, оці головменти, не дадуть на ці питання відповідей, то ми вважатимемо це зрадою і стане зрозуміло, чому закуповуються автозаки, а не швидкі допомоги на передову.
Молімося за нашого славного генерала Валерія Залужного, всіх тих, хто з ним. Дякую тим, які молились до Матінки Божої неустанної помочі. Нагадаю вам, дорогі мої, що з одинадцятого числа ми молимося до ікони «Достойно я воістину величати тебе, Богородицю». І хочу вам нагадати за той чудовий знак, який був рівно тринадцять років тому назад, одинадцятого листопада дві тисячі десятого року, коли Бог і Божа Мати вперше в світі благословили, щоб я зняв їх на фото. Дуже чітко було видно Божу Матір, в мене телефон був недосконалий, і Ісус вийшов, це було кілька секунд. Трошки розмито, але, власне, нагадаю вам, що то фото було зроблено в той же напрям Львівщини, що й і чудо-ікона, створена на вербі, на якій має з'явитись ікона Бога і Богородиці в останні дні перед Божим пришестям. І пропоную вам подивитись фрагмент відео, яке рівно рік тому назад знято було «Поклик Христа і УПА». І коли я розповідаю ще за один знак, який був саме минулого року, сонячний, над вулицею Тараса Шевченка. У бік півдня, у бік Карпат України, нагадаю, що Бог дає сонячні знаки, що ми вірили, що з сонця Бог має прийти. І нагадую, що неймовірно суперзнак був цього року в найсвітліший день, коли сонце стало у формі квадрата. Ви бачили це, дорогі мої. І чому квадрат є, почитайте в двадцять першій главі Откровення Івана Богослова, що місто Куб має зійти, золоте місто Новий Єрусалим, саме між Франківськом і Львовом. Сьогодні ми частково молилися на тій хресній дорогі, яка має сто двадцять три кілометри. Ми по ній проїхали одну четвертину, близько сорока кілометрів прощою молитва.
Фрагмент відео «Поклик».
Повторив той знак, що був минулої осені. Хто дивився відео мої, хоч вони, на жаль, знищені за минулий рік, сотні відео, цілий наш канал Павло Дністер, здається, називався він. Як до того знищені були ще сім акаунтів, близько десяти тисяч відео. Вулиця Шевченка, хто пам'ятає, в минулому році саме я попереджував, що буде ще більший напад на Україну, але е, Бог показав, дивіться, серце своє над вулицею Шевченка, значить, і його постать, і Матері Божої, йде благословення, що Бог з нами, Матір Божа з нами. Це не можна ніякі фотоефекти, відеомонтажі робити. І перед тим багато людей бачили, що я е, певну кількість хвилин стояв і молився вервицю.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Ге Ка Це і Пе Це У, І благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.